Представника. Якщо там 3-5 під'їздів, мати два представника, які будуть представляти інтереси даного, скажімо так, будинку. Є 8 парадних, там на МЖК у нас, там буде 3 представника. Тобто буде 250-300 представників, це моїх помічників, які будуть вести зі мною від вас до нього і до мене діалог. Тобто, що ми можемо робити? Коли збирається 200 чоловік, як мінімум, і вони знають всі ці теми, проблеми, а проблеми ми вже збираємо за счет візитки, я узнаю за счет телефона, дзвонять люди, узнаю, що сьогодні перше треба. Ми знаємо теми і проблеми. І тоді можна буде вирішувати, що основне сьогодні на цьому виборному участку, на цьому 42-му виборчому округу. Що треба перше? Тому що зробити все сразу, як там другі обіцяють там сразу поробити, щоб там було все покрашено і, говориться, росли тут пальми, от, зробити рай, я нам не обіцяю і обіцяти не буду. Но буде саме основне. Наприклад, є мікрорайон, який там був, люди просять перше. Кільцева дорога, переход, збивають людей, буває сама страшна проблема. Я вмію проектувати, організовувати, і я знаю, як це зробити, побудувати. Зроблю. Стела в'їзд буде Святошинський район. Далі. Є люди, які проживають там, я теж був перехід через железну дорогу. Тобто перейти сьогодні купити на ринку продукти, людям в возрасті, да й малим перебігати тяжко. Це основне там, це основне. У вас може бути основне зовсім друге. Як і в других. Там є дитячий садочок. Наприклад, вони говорять, що сьогодні благоустрій того дитячого садочка, де криша тече і падає, ну, це основне, тому що діток нема куди вести, тому що не використовується та площа, яка є сьогодні. Тому отак можна вибрати ці моменти і можна сьогодні прийти до того, що, скажімо, зробити перші кроки корисні. Тобто там одне, там друге, там третє, там четверте. Скажімо, що касається дитячих площадочок, то коли мені отак теж говорять, а ви нам зробіть площадку, ми з вами проголосуємо. Не піде. Так. Дивіться, я не буду, я говорю, я знову, буває таке, що приходить навіть таке, приходить люди говорять, ну дайте мені там 50 гривень, я з вас проголосую. Тобто провоцирую, то як угодно, тобто по-різному поступають люди. Я буду рішати в комплексі. Я буду знати, що мені в районі, в мікрорайоні, вот этом, да, на 35 тисяч жителів, є площадка, наприклад, більш-менш хороша, а є зовсім немає. То треба їх зразу буде проектувати, робити, ставити людьми і красити, і монтувати, треба буде робити зразу 25-27 площадок. Для чого? Це буде дешевше в 3 рази, зразу говорю. І люди будуть робити не чужі наняті якісь, а ми дамо об'яву, що, наприклад, хто може з нас заробити, тобто створити ще робочі місця, так називаємо. Пускай це буде не фірма під фірму, або просто фізичні особи, або СПД, або люди, тому що є фонд депутатський. Депутатський фонд, як мені говорять сьогодні, буде там 1 700 000 це на рік. Ну, це невеликі гроші для мікрорайону, але це достатньо, щоб щось можна було зробити. Якщо їх не будуть, як говориться, дерибанити, якщо будуть сьогодні їх це неправильно використовувати, то можна щось спроектувати, щось зробити.
Для того, щоб можна було жити як в других країнах. Тому що я побував в різних країнах і говорять люди, чому ми живемо погано? А тому що починаємо з першого, я говорю. Ми не знаємо, як формується влада, ми не знаємо, як з нею співпрацювати, і ми не знаємо саме основне, як вести діалог от з таким представником влади, а представник влади отут буде, у вас депутат Київради, і він буде відставити інтереси ваші в діалогі з цими представниками будинків. Тоді і буде вирішуватися всі проблеми. А проблеми які в будинку? Всі ж вони відомі. Тече криша, ліфт поломаний, значить, парадне, перила, підвали затоплені і не використовуються і так далі. Так. Дивіться, як що виходить. Дуже інтересна тема. Я, наприклад, на МЖК, коли там, ну, там мої друг, мої там друзі.